Коли він був на порозі смерті, він боявся не її, а лише одного, що про нього пам'ятатимуть лише як про одного з голлівудської десятки. Але сьогодні ми згадуємо Едварда Дмитрика у першу чергу як батька жанру нуар. Та все ж, що таке голлівудська десятка і чому один з найвідоміших режисерів старого Голлівуду провів чотири місяці у в'язниці? Ставте лайки, підписуйтесь, діліться відео з друзями, будемо розбиратися в цій непростій історії. Едвард Дмитрик вкрай неоднозначна постать, говорити про яку, однак, дуже цікаво, навіть не дивлячись на те, що місяць нуарів вже, на жаль, пройшов. Спробуємо почати спочатку. Батьки майбутнього режисера Михайло Дмитрик та Францішка Березовські познайомилися у селі Буряківка, нині Тернопільщина, де і одружилися у тисяча дев'ятсот четвертому році. Тут варто, напевно, сказати, що походження не проявлялось у творчості митця чи якісь активні громадянські позиції, а зараз звучить не історія успіху земляка, а просто одна з гучних голлівудських драм, бо все-таки українець – це історія характеру. А якщо ви досі не знаєте, чиї це слова, можете перейти за посиланням в описі відео і прочитати там дещо цікаве. Отже, у тисяча дев'ятсот одинадцятому сімейство перебралося за океан. Спочатку в Канаду, але початок Першої світової приніс їм нові випробування. Як ворожі іноземці, українські мігранти, вихідці з Австро-Угорщини опинилися під загрозою інтернування, тож родині довелося тікати до Америки. Спочатку до маленького містечка Маркус, населення якого нараховувало всього декілька сотень мешканців. Це були важкі часи. Лише через два роки після переїзду Францішка померла, залишив четверо дітей без матері. Це було четверо синів. Старший Грицько, Гарольд, майбутня голлівудська зірка Едвард, що народився четвертого вересня тисяча дев'ятсот восьмого, Артур, справжнє ім'я якого було Ярослав, та Вільям. Михайло Дмитрик дуже швидко у тому ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятому одружився вдруге, але цей шлюб тривав всього шість років. Родина часто переїжджала з місця на місце. Голова сімейства брався за будь-яку роботу. Теслював, працював на заводі, був водієм вантажівки та машиністом. Дмитрик-молодший, Едвард, уже з шести років почав розносити газети та був помічником у гольф-клубі. Він був досить здібною дитиною. У цьому віці вже вільно розмовляв українською, польською, російською та англійською. Любов до вивчення мов, до речі, залишалася з ним крізь роки. Згодом Едвард вивчив іспанську, а вже в дорослому віці взявся за китайську. Але повернемося до невеселого дитинства майбутнього режисера. Його батько був суворою людиною. Вдома він влаштовував синам регулярні побої і, на додачу до всього, не склалися дружні стосунки у хлопця з мачухою. Тож у віці чотирнадцяти років юний Едді втік з дому із тридцятьма п'ятьма центами в кишені, і після недовгих, але заплутаних пригод у березні двадцять третього він влаштувався на роботу на кіностудію Famous Players Lasky, ту саму, яка згодом перетворилася на Paramount Pictures. Поки що Едді був лише кур'єром і отримував шість доларів на тиждень, Щоправда, стільки ж йому коштувало проживання з родиною, до якої він переїхав, і яка забезпечувала його харчуванням, надала ліжко та вбиральню. Едвард швидко вчився. Спочатку він із цікавістю допомагав кіномеханікам, згодом, набувши досвіду, вже офіційно здобув цю посаду. Паралельно хлопець відвідував відому голлівудську старшу школу. Після випуску звідти у двадцять шостому Дмитрик мав можливість отримати стипендію та навчатися у Стенфорді. Однак його вибір пав на Каліфорнійський технологічний інститут. Із грошима, чеком у тисячу доларів, йому допоміг продюсер та сценарист Гектор Тернбул. Але із навчанням не складалося. Чогось юнакові ніби не вистачало. Тож він відрахувався вже після першого курсу. Відтоді моєю роботою мало стати кіно, згадує режисер у своїй автобіографії. Тож він повернувся на Paramount. Усе йшло не дуже й гладко. Едді був звільнений, деякий час працював із братом на фабриці, повернувся до кар'єри кіномеханіка знову. У мене була невелика проблема, у мене було дуже мало амбіцій. Я був доволі конкурентноспроможним, мав велике бажання досягти успіху, чималий драйв, але жодної мети. Тож я плив за течією. Було таки дещо, що зацікавило Дмитрика. Нова посада, що з'явилася на студії з появою звукового синхронізованого кіно. Едвард вирішив спробувати себе в ролі помічника монтажера. Першим фільмом, над яким він працював, став мюзикл «Танець життя» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. А вже за шість місяців йому випав шанс бути не просто асистентом. Едвард сам змонтував декілька іноземних фільмів, оскільки єдиний серед колег володів іспанською. Дмитрик часто був присутнім на знімальному майданчику і мав змогу спостерігати за роботою режисерів, великих профі у своїй справі. З його слів, найбільше він зміг навчитися від Генрі Гетевея. Приблизно у той же період він зустрів Мадлен Робінсон, жінку, що стала його першою дружиною. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого пара зіграла весілля. Я одружився суто через самотність. Нерідкісний привід для одруження, але не дуже хороший. Це тривало шістнадцять років. Перші дванадцять із них ми провели разом, і в пам'яті не лишилося жодної справді щасливої миті. Навіщо так довго страждати? Хто знає, міркував Дмитрик. Аж у тисяча дев'ятсот сорок першому, шостого січня, у подружжя народився син Майкл. Але повернемось трохи назад. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, і ось нарешті Едварду передали сценарій до вестерну. Виділений бюджет – п'ять тисяч доларів. І стрічка «Яструб» стала дебютним фільмом Дмитрика як режисера. Після цього, правда, він повернувся до звичної йому роботи монтажера і працював здебільшого над фільмами категорії «Б». Наприкінці тридцятих на Голлівуд чекали деякі зміни. двадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого була заснована гільдія монтажерів. Представником від Paramount став саме Едвард Дмитрик. А під час третього засідання сьомого червня було обрано початковий склад керівників. Дмитрик обіймав посаду секретаря гільдії.
Ще за два роки, у тридцять дев'ятому, перед студією виникла проблема. Їхній контракт з режисером Ніком Гріндом передбачав два фільми, але після виходу першого з них мало хто був задоволений. Це був провал. Проте було вирішено все ж дати йому другий шанс, тільки от направити в правильне русло. Для цього до Ніка приставили Дмитрика як помічника. А помічника, якого в процесі зйомок той ні у що не ставив, поки стрічка повільно перетворювалася на ще один провал. Із Гріндом довелося попрощатися, а щоб не витрачати час та гроші на пошуки когось нового, хто зайняв би його місце, кермо правління повноцінно передали Едварду. Це була картина «Ніжки на мільйон» із Бетті Грейбл у головній ролі, і після її виходу режисеру Едварду Дмитрику запропонували контракт і двісті п'ятдесят доларів на тиждень. Так почався новий розділ у його кар'єрі. Він ще не був тим самим Едвардом Дмитриком. Коли у тисяча дев'ятсот сороковому на екрани вийшов його фільм «Її перший роман», знятий всього за десять днів, один з критиків підсумував загальні настрої публіки. Йому бракує, напевно, усього, більше, ніж будь-якій стрічці, що ми дивилися останнім часом. Щоправда, з часом вона привернула до себе увагу, і коли Дмитрик здобув славу, її знову крутили в кінотеатрах. Десь на якійсь полиці студії є целюлоїдне свідчення якоїсь помилки минулого, в очікуванні, поки кінопрокатник зітре з нього пил і наживатиметься на тому, що сталося з тобою з тих часів, прокоментував це режисер для газети The Monitor Sun у листопаді сорок третього. Ваше минуле завжди ховається за рогом і чекає, щоб врізати вам у промежину. Він ще не знав, яким точним виявиться для нього це спостереження вже за декілька років. Якщо подивитися на кар'єрний шлях Дмитрика, здається, що його успіх багато в чому залежить від того, чому насправді навчитися не можна. Він професійно опинявся в потрібному місці в потрібний час. У тисяча дев'ятсот сорок третьому, коли він намагався пробитися на студії ер ка о, його друг та колега Ірвін Грейс, який на той момент вже почав роботу над своїм новим фільмом, пересварився із продюсерами і гучно пішов з проєкту. Ірвінг сподівався на вибачення і чекав, що його запросять назад, але натомість місце режисера стрічки перейшло Дмитрику. Це був малобюджетний фільм, адаптація антинацистської книжки «Виховання смерті». Його початковий бюджет був усього сто тисяч доларів. Згодом це перетворилося на двісті п'ять, але, як ви розумієте, коли ми говоримо про кіно, це не гроші. Коли справа дійшла до остаточної назви картини, усіх лякало лише одне – ім'я Гітлера може відлякати глядачів. Але продюсер Роберт Голден усе ж наполягав, щоб усе залишалося як є. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій. Касові збори фільму режисера Едварда Дмитрика «Діти Гітлера» складали три мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч доларів, що зробило його одним з найуспішніших фільмів в історії студії. Можна навіть зустріти твердження, що для ер ка о це була найкасовіша картина з усіх часів. На хвилі успіху у тому ж році вийшов Ще один антивоєнний фільм Дмитрика «За висхідним сонцем», який хоч і не наблизився до рівня попередньої картини, мав позитивні відгуки і закріпив за Едвардом статус провідного режисера. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому світ побачив фільм у тому самому жанрі нуар, який тепер нерозривно пов'язаний із ім'ям Едварда Дмитрика «Вбивство, мій любий». Фільм, який став знаковим не лише для режисера, але й для ще одного українця, про якого ми говорили в минулому відео – Майка Мазурки. Під час роботи над стрічкою Едварду випала можливість спробувати багато нових для нього технік та прийомів, які на той час ще не були так поширені серед його колег. Здебільшого всі трюки були направлені на гру з перспективою, щоб кадри мали таємничий та зловісний вигляд та підкреслювали і без того високий зріст акторів. сорок четвертий був для Дмитрика роком доленосних рішень. І я не кажу про рішення змінити початкову назву «Прощавай, моя мила» на «Вбивство Люби», що зробило стрічку хітом та, можна сказати, започаткувало новий жанр у кіно. Я кажу про рішення Едварда Дмитрика вступити до Компартії. Вийшов він із партії трохи більше, ніж через рік, восени сорок п'ятого, і продовжував працювати над фільмами, що так само підіймали питання війни та дискримінації. Я, безперечно, був людиною номер один на студії. Мене запрошували бути гостем та виступити на національних торгових конференціях. Усі учасники були більш ніж приязними, деякі називали мене містер ер ка о, згадував він у своїй автобіографії. У сорок сьомому вийшов фільм, який можна назвати візитівкою Едварда Дмитрика «Перехресний вогонь». Стрічка стала першою в категорії «Б», що отримала номінацію на «Оскар» за найкращий фільм та підіймала проблему антисемітизму. Сюжет розповідає історію розслідування загадкової смерті чоловіка-єврея, причетним до якої є один з чотирьох ветеранів війни. Американський кінематограф, очевидно, готується зустріти питання расових і релігійних упереджень з більш відвертою сміливістю, ніж глядачі звикли очікувати, відмічали критики. Але замість того, щоб стати роком успіху і визнання, сорок сьомий перетворився для Дмитрика на справжнє випробування. По закінченню Другої світової комісія з розслідування антиамериканської діяльності активно взялася за кіноіндустрію, але їхньою ціллю, звичайно, не були голови студій, а режисери, актори та сценаристи. Цей період досі вважається темною сторінкою історії Голлівуду. І, можливо, колись буде окреме відео, присвячене цій темі, але варто вказати на парадокс. Із радянським впливом вони боролися улюбленими радянськими методами, доносами та арештами. Тож двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого Едвард Дмитрик мав з'явитися перед комісією та відповісти на всі запитання. Звичайно, він був не єдиним. Далі події розвивалися з неймовірною швидкістю. Ті, хто відмовились відповідати на запитання, чи належать вони або коли-небудь належали до партії, Та відмовилися донести на своїх колег, згодом стали відомі як «Голлівудська десятка». Конституція не вимагає, щоб я відповідав на це питання, оголосив Дмитрик. Він був восьмим. У відповідь на ці дії вже двадцять п'ятого жовтня була опублікована Волдорфська заява голови Американської асоціації кінокомпаній Еріка Джонсона. Якщо коротко, ці десятеро тепер могли не сподіватися отримати роботу. Почалися звільнення. Серед голлівудської десятки були двоє людей, хто належав до гільдії режисерів – Герберт Біберман та Едвард Дмитрик. Замайорила ідея закликати інших учасників гільдії офіційно виступити проти заяви Джонсона. Це голосування проходило підняттям рук. Коли ті, хто підтримували це, підняли руки, Майкл Кертіс скочив на ноги з криком «Запишіть їхні імена! Запишіть імена!». Навіть таємне голосування тепер було антиамериканським. Серед загального галасу Деміль підвівся і закричав у натовп: «Це війна!». Так воно й було, але зброї я не мав. Тож Дмитрик втратив роботу, а на додачу на нього чекав процес розлучення. Вони з дружиною нарешті розійшлися. Серце Едварда належало акторці Джин Портер, із якою він познайомився за пару років до того, і яка стала його дружиною у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Щоправда, тоді у сорок сьомому, після розлучення, він залишився ні з чим в усіх сенсах. І єдине, що тепер мав – незначна сума грошей та машина. Колишнього агента еф бе ер найняли як наглядача для індустрії. Кожен, хто колись підписував сумнівну петицію, був непродуманим антифашистом, втрачав роботу. Ця умова була загальною для кіно, радіо і телебачення. Ми дізналися, що різкі звуки можуть вивести з ладу пристрої для прослуховування. Тепер майже усі розмови проходили з постійним клацанням пальцями. Едвард і його кохана Джин втекли у Європу, до Лондона, де, як я вже казала, одружилися навесні сорок восьмого. Усього у подружжя народилося троє дітей – син Річард та доньки Ребека і Вікторія.
Everything that he did was, he did it just right. He was a kind man. He was a good man. He believed in making this a better world. I don't need to go into preaching right now about how great my husband was, but he did. And he did films that made a difference. And I was so proud of him, and I would have stood by him no matter what.
В Англії режисер міг хоч на деякий час повернутися до роботи, що рятувало. Усі збереження залишалися в Америці, а за перший фільм Дмитрик спочатку отримував п'ятдесят фунтів стерлінгів на тиждень. Усього він відзняв дві стрічки «Одержимість» і «Дайте нам цей день». Останній, звичайно, став провалом в Америці, але от Англія подарувала Дмитрику на прощання найуспішніший у його кар'єрі прем'єрний показ. На прощання, оскільки термін дії його паспорту сплив, тож режисер повернувся до Америки, яка зустріла його арештом.
It took a long time for me to put everything together, uh, but I had put it together long before I went to prison. However, I knew that if I suddenly recanted and uh, said, uh, I want to purge myself, or I'm not with them any longer in spirit or in, in principle or in anything else, people would have said he's afraid of going to jail. And he's doing it simply because he's a coward and, and, and doesn't want to go to jail. So I knew I had to go to jail, at least show them that wasn't what was motivating me, and which I did.
Наступні чотири з половиною місяці він провів як ув'язнений тридцять п'ять шістдесят вісім у федеральній в'язниці Мілпойнт. Я був змушений пожертвувати сім'єю та кар'єрою, захищаючи комуністичну партію, яку я давно залишив і до якої почав відчувати неприязнь і недовіру, згадуються його слова в газеті «Таймс». Тоді він також усвідомив, що погляди інших членів голлівудської десятки насправді далекі від його власних і що він має йти своїм шляхом. Ще трохи пізніше він ухвалив, як він сам казав, своє перше за три роки розумне рішення. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого він зробив заяву, у якій наголосив на тому, що не належить до партії. Так він покинув стіни в'язниці. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого Едвард Дмитрик знову з'явився перед комісією і дав свідчення. Перелік із двадцяти шести імен, серед яких було також ім'я продюсера його найбільш знакової стрічки Адріана Скотта. Цей вчинок колеги йому так ніколи й не пробачили. У вісімдесят восьмому році Барселонський кінофестиваль організував симпозіум, присвячений голлівудським митцям, що потрапили в чорний список у п'ятдесятих. Інші учасники відмовились ділити сцену з Едвардом Дмитриком. Як ви могли здогадатися, цей вчинок поховав кар'єру багатьох його колег, але відродив його власну. Починав він як незалежний митець, коли доля звела його з продюсером Стенлі Крамером, що найняв його як режисера декількох низькобюджетних стрічок. Усі вони вийшли протягом всього лише року. Але по-справжньому Дмитрик як режисер повернувся у стрій декількома роками пізніше. У п'ятдесят четвертому він зняв фільм «Заколот на Кейні», той самий, у якому мріяв зіграти, але так і не зіграв Джон Годяк, актор українського походження, відео про якого вже є на каналі. Знімальний процес було завершено за п'ятдесят чотири дні. Стрічка «Заколот на Кейні» принесла майже двадцять два мільйони доларів, посіла друге місце серед найкасовіших фільмів того року та мала сім номінацій на премію «Оскар». Так, це було справжнє повернення, після якого протягом ще більше ніж двадцяти років Дмитрик співпрацював з різними студіями. Його останнім фільмом був «Не тільки чужинці» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, який був спродюсований студентами під егідою Техаського університету, де Дмитрик викладав. Він також вів заняття в кіношколі університету Південної Каліфорнії. Як я вже казала, перед смертю він розумів, що в історії назавжди залишиться лише одним із голлівудської десятки, і це йому не подобалося. Такий парадокс: для всіх інших він режисер, що був у чорному списку, а для колег, що були у чорному списку, зрадник. Свою другу автобіографію він так і назвав «Біла ворона. Спогади про голлівудську десятку». З самого початку я бачив події з сорок сьомого по п'ятдесяті роки як битви холодної війни, чиї правила були подібні до будь-якого конфлікту і в якій не було визначено переможців. Едварда Дмитрика не стало першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З голлівудської десятки він помер передостаннім. Робота над цим відео затягнулася, але його я вам обіцяла вже давно, і я рада, що дотрималась обіцянки. Бо хай там як, це один з таких режисерів, якого треба обов'язково згадати, коли говориш про скандали старого Голлівуду. Хоча всю історію переварити може бути трохи важко, особисто в мене так і було. Хоча, з іншого боку, це була нагода більш детально прочитати його автобіографію, яка виявилася особисто для мене супер цікавою. Своїми думками можете ділитися в коментарях, як і враженнями про фільми Дмитрика. І за традицією ставте лайки, підписуйтеся, якщо ще не підписані, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А на сьогодні в мене все. Усім до побачення!